Ми маємо підтримувати їх, тому що вони – це все, що в нас є. Завдяки їм ми тут, завдяки їм ми спимо, ми прокидаємося вранці. Ми їм дуже вдячні і ми маємо робити все для того, щоб їх підтримувати.
Усе заради Збройних сил України. Анастасія разом із чоловіком готують смаколики для відвідувачів благодійного ярмарку, який відбувся у неділю 21 травня у Рівному. Організували його задля збору коштів на дрони «Камікадзе», які приноситимуть вибухові подарунки ворогу.
Сьогодні збираємо на дрони камікадзе. Це трішки дешевша річ, чим ми збирали на кажани, але вона так само несе подарунки для нашого ворогу. Тому сконцентровуємо увагу на тому, щоб чим більше коштів зібрали. Сьогодні приєднали бізнес рестораторів, які будуть нам готувати харчі, будуть нам давати відсоток на ЗСУ. І таким чином ми знаємо, що ми можемо зібрати ще більшу суму, чим зазвичай.
Смаколики, патріотичні сувеніри, розваги для дітей та дорослих. Волонтери, не покладаючи рук, від самого ранку працюють на своїх локаціях. На сцені також гаряче. Понад 800 дітей у день народження студії сучасного танцю «Денсвей» запалюють публіку.
Ідея зробити саме цей концерт, вона виникла спонтанно, оскільки було день народження Денсвею, 12 років. Це не святкування, але це є нагода для того, щоб зібрати рівнян разом, для того, щоб вони задонатили, долучилися до благодійного ярмарку і щоб ми змогли зібрати кошти знову-таки на ЗСУ.
У неділю усі об'єднались: бізнес, волонтери, співаки та танцюристи пліч-опліч працювали для спільної мети – перемоги.
Волонтери, які в свою чергу з самого початку повномасштабної війни стоять, як ви кажете, за прилавками, допомагають Збройним силам, стоять і просто безкоштовно, безкорисно, але у нас одна мета – це нам допомогти нашим Збройним силам України і перемогти ворога. Все. Хочеться це робити практично кожного дня, але будемо дивитися по обставинам. Я думаю, що люди будуть приходити, заохочуватися, хочуть придбати кожну свою гривню, яка йде відповідно тільки на Збройні Сили України. Я думаю, що вона більш згуртовує і це відчувають.
Захід відвідали тисячі рівнян. Почесними гостями стали військовослужбовці, які нині перебувають у Рівному на реабілітації. Анатолій повернувся із Авдіївки. Там отримав важке поранення. Вирішив завітати на цей ярмарок, аби відволіктись. Разом з тим зазначає, такі ініціативи збору коштів неабияк мотивують та підтримують усіх наших захисників.
Такі заходи треба проводити, так як воно йде за підтримку ЗСУ, то це дуже важливо. І дякуємо організаторам за такі заходи. Їх проводити треба, тому що підтримувати ЗСУ треба в будь-якому випадку.
У підсумку на благодійному ярмарку у неділю рівняни зібрали 200 тисяч гривень. Пізніше цю суму подвоїв благодійник Роман Курис. Відтак спільними зусиллями на дрони «Камікадзе» вдалося зібрати 400 тисяч гривень. А це означає, що наша перемога іще на один день стала ближчою. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.